Ну, дуже добре, щоб ви всі, брати і сестри, чоловіки і жінки, взяли собі на озброєння давати десятину. Кожен із вас прийняв рішення. Я не кажу, щоб ви обітницю Богу давали, не зв'язуйте для себе цим. Але самі для себе прийняли рішення. Самостійно. Навіть якщо ви заробляєте десь трошки, навіть якщо ви студент, вам батьки допомагають, навіть якісь, не знаю, звідки ви інше маєте доходження, але ви взяли собі за озброєння. Господь мій, я буду старатись, буду пробувати, незалежно від свого статусу. Поможи мені в цьому, щоб я давав десятину. З тих всіх надходжень, які мені приходять. Десяту частину. І коли ви вийдете заміж, браття, або ви одружитесь, або ви десь вже хтось тут молода пара, ви хочете створити сім'ю, порадьтесь між собою, скажіть: дорогенька, дорогенький, або можете після шлюбу скажете: Оксанко, Іванко, будемо давати десятину.